Мої любі друзі, брати і сестри, я дуже задоволений, що можу бачити вас і разом з вами хочу сказати: слава Ісусу Христу! Ви знаєте, ну просто проповідники кажуть, що моліться. Ні, давайте будемо слухати, а молитися будете. Мені дуже багато дав Володимир Григорович, багато дав, то тоді вже будете молитися. Як будете... Тут годинника нема, ну, але все ж таки, отам на вокзалі, коли я бував, то ви знаєте, що диктор говорить, що будьте уважні і будьте обережні. Ну, бо потяг приближається. То я не до вас, а до себе. Будь уважний і дивися на годинник, щоб не затягнути служіння. Ну і будь обережний, бо та штучка вон там, я так думаю, вона десь кидає по всьому світі. Ну і набалакати того, знаєте, що не треба. Ну, то. Браття і сестри, я дуже задоволений, що я можу бути з вами. Я недавно був у вас, ви знаєте, недавно я був у вас, але я вам скажу, <laughs> думають, браття, і Григорович думає, ну, певне, я в Америці був, а Мельник був ну, в собранні в нас. Та я недавно був у вас, але й то вже пройшло, певне, 20 років. Так, так. А перший раз, а то я третій раз в вашому служінні. В домі молитви я багато був раз. Але й в служінні вашому, то я третій раз. А перший раз я був в служінні, тоді, коли був старий дім молитви, і було отакого один коло другого, ну, зустріч Нового року, ви знаєте. Ну і я пам'ятаю, що покійний брат Ніканор проповідував, ви знаєте, ну не всю проповідь, а я знаю, що він проповідував про Асу, молитву Аси, який молився, чи не в твоїй силі помогти сильному і малосильному. І Нівро Віталій, ну він вже, по-моєму, в Америці і так далі, і він теж проповідував із псалма, проповідував, що я би хотів проповідувати, но вони превишають число. Ну, отак заповнив я, знаєте, то вже давно, то вже давно. Ну, другий раз, то я пам'ятаю, що я говорив. Тому що в вашому служінні, то левикам я давав шлюбне наставлення, ви знаєте. То де я пам'ятаю, а що я пам'ятаю? Бо я говорив то, що написано, і стараюся говорити, то, ні, вже я молодий, ви знаєте, я вже в відставці. Ну, але сьогодні забрали мене, ну просто взяли з собою, і я дуже задоволений, і дякую їм, що вони взяли з собою мене, браття і сестри. І я можу бачити, ну і так говорити свобідно, бо ж я серед своїх чи через чужих, навіть не через двоюрідних, браття і сестри. Ми всі рідні. І я сміло говорю, тому що якщо щось не так, ну то ви вибачте, бо то ж свій говорить, правда ж так? Ну і не осудите, ну бо ж то все одно свій, ну, щось там може, ну там наплутає трохи. Браття і сестри, тому нехай Бог допоможе нам, щоб ми могли то зрозуміти. Ми є народ спасений, ми є народ куплений кров'ю Ісуса Христа, ми є люди щасливі і радісні, хоч часто, ну знаєте, ну буває так, буває, різно буває, тому що у нас боротьба, брати і сестри, але й ми маємо того, котрий нас любить. О, ви знаєте, щоб я часом не забув, бо я з хором договорився, коли я приходив, ви бачили, як сиділи, договорився, то, значить, то не то, що просимо, а хор з Квітової має бути в Вишнівці, не знаю коли, але й не так, як ми довго, бо Володимир Григорович давно просив, каже, Микола Васильович, і ми чуть до вас не приїхали, але певне, що то пройшло десь 8 або 10 років. Браття і сестри, ну так буває, ви знаєте, ну так буває, але я би хотів, ну тому що все ж таки хотів би ще бачити, був у нас хор, з вашої церкви був хор, то був, по-моєму, молодіжний хор, але й теж дуже давно. Браття і сестри, тому ми є люди щасливі, ми є люди щасливі. І я хотів би так коротко, ну 40 хвилин, ну для чого? То ви ж не запомните того, що я буду говорити і так далі. Но, брати і сестри, то, що саме головне, що потрібно для мене і для усіх нас, для усіх нас. Ну, ми знаємо, що потрібно для тих, котрі на вулиці, ми знаємо, що потрібно для тих, котрі в баюрі лежать, як ми чули, браття і сестри, ми знаємо тих, котрі не довіряють і не вірять атеїсти і так далі. Ну, та ми все чисто знаємо. Ну, але все ж таки до нас теж є слово Господнє, як до церкви Христової, як до куплених кров'ю Ісуса Христа, омитих кров'ю, котрі посаджені на небесних місцях в Ісусі Христі. До нас теж є слово, чи немає слова, чи ми вже для нас вже не треба нічого говорити, нічого не нагадувати, бо ми такі люди досконалі, і ми просто йдемо, і вже скоро відкриється, а тут точно відкриється скоро, браття і сестри, небо скоро відкриється, і той потяг, про який я говорив, брати і сестри, то все ж таки він вже приближається і візьме нас вічне небесне. Та не поїзд той, який може поломитися на дорозі. Нас візьме Дух Святий, підніме свою церкву, і ми будемо з Ісусом Христом. Слава Ісусу! А якщо хтось сумнівається в тому, браття і сестри, то на тому місці є той, ну не просвітера, ну що, ну спитати, ну я спасений. То вони кажуть, звісно, ти спасений, та ти такий гарний і добрий. Ну, брати і сестри, то є той, котрий записує в книгу життя. То є той, котрий вмер за нас. То є той, котрий оправдує нас. То є той, котрий скаже, обов'язково скаже, ти спасений, ти спасений, але й ти отаково живи.
Але й отако йди дорогою тою, на яку я тебе поставив і яку я тобі показую. Я тобі показую, браття і сестри. Тому нехай Господь допоможе нам, щоб ми могли то розуміти, щоб ми могли дякувати Богові і радіти тим, що ми є спасені. Ну, немає підстави сумувати. Ну, немає підстави сумувати. Ну, ви знаєте, ну, от, ну, я, от, ну, війна йде. Війна йде. Ой, ну, то в Слові Божому написано про війну. Ну, то що, тільки має бути по всьому світі війна, а в Україні ні? То Слово Боже не збудеться Слово Боже, а воно якраз збувається і в нас. І от, можливо, щось робить Господь і тре свою церкву, щоб вона була таки блистіла, браті і сестри. Тому нехай Бог благословить усіх нас. І так, читаємо Слово Господнє, щоб часом таке, ну, 40 хвилин, щоб не бачу, я на годинник дивлюся, браття і сестри, і ви дехто думаєте, ну, вже ж пора і додому збиратися. Ну, підете додому, ми поїдемо, і, може, більше ніколи, ніколи не зустрінемося тут. Але я так вірю, ми зустрінемося там, у них Господа Ісуса Христа. Слава Богу, браття і сестри. Ну, то ж радує серце наше, то ж Дух Святий піднімає нас. Ну, віра ж нас то є, що ми зустрінемося там з Ісусом Христом і один з одним. І там, ну, там часу не буде, всі чисто пізнаємо один одного, але ми не такі будемо, як ми є. Ну, старі і так далі. Ти молоді, старі, але все то виходить. І так, читаємо ми Слово Боже і трошки торкнемося до нього, а саме до обітниць, які Господь дав для церкви своєї, для нас, і до того, що потрібно виконати обітниці для кожного із нас, браття і сестри. Нам спасіння дане даром, але й дана Конституція, Слово Боже, щоб ми жили по ньому, щоб ми жили по ньому. І ото, що я буду читати Євангелія і від Івана, перша голова, 24 вірш, я не буду на ньому останавливатися, але й нагадую усім нам, що написано, і особливо і проповідникам, бо на сьогоднішній час то є факт, браття і сестри, що порівняти з тим, котрий я розумію, котрий народився, котрий був, щось воно не то. Щось воно не то. Науки багато, і Богу дякувати, що вчать, Богу дякувати, що вчать, але й сили мало. Але й сили мало, браття і сестри. І то є факт, чи ж ні? То є факт. І тому отой вірш, що говорить, то до усіх нас і до говорящого. І так, перше послання Івана, перша голова, 24 і 25 вірш. А 25 то ми беремо за основу.
Отож, що ви чули спочатку, нехай вас пробуває воно. Якщо в вас пробуватиме те, що ви чули спочатку, то й ви пробуватимете в Сині і Отці. Ото до нас усіх. Що ви чули спочатку? А спочатку, як наші браття говорили, почули, що прочитали Слово Боже. Прочитали Слово Боже. А далі говорить 25-й вірш, оце та обітниця, яку він сам обіцяв нам вічне життя. Читаємо Євангелія від Луки, 22 голова, з 28, 29, 30 вірш. Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх, і я вам заповідую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали і пили за столом моїм, і щоб ви на престолах засіли судити 12 племен Ізраїлевих. Браття і сестри, і от ті обітниці, які Господь пообіцяв для церкви своєї, і у всіх нас, без виключення, для кожного дані ті обітниці. Обітниці Царства Божого, і які тільки даються тим, хто приходив сюди, і тим, котрий помер, воскрес і по правиці Отця Небесного, і ходатайствує за кожного із нас. Значить, обітниці є для усіх нас. Ну і що? Прочитавши ці обітниці, ну ми вже, значить, маємо обітниці, нам пообіцяли, і вони мусять дати. Ну, той, хто пообіцяв, то він мусить дати, він же ж пообіцяв. Ну, а якщо взяти, то ну, ми требуємо від віруючих, тільки від себе часом, може й не, що ми можемо сказати часом неправду. Але він же ж віруючий, той, котрий пообіцяв. Ну, то ж Ісус Христос пообіцяв ті обітниці і пообіцяв царство своє для усіх нас. Пообіцяв своє царство. І значить, браття і сестри, ну що ж потрібно все ж таки, і як потрібно от війти в те царство, то, що Він обіцяв, то, що Він дає, то, що Він предложив, то, що Він показує, то, що Він помагає, то так, то дай амінь. Но все ж таки ми є на дорозі і маємо пройти ту земну дорогу, щоб війти в Боже Царство. Ну, що потрібно нам, браття і сестри? І ми можемо багато нагадувати і казати, що потрібно. Але я остановлюся на одному, що потрібно для нас.
То, котре згадано, де Петро говорить і згадує, що воно потрібно, чи воно є в плодах віри, оте качество. І якщо взяти, то в плодах Духа Святого теж повторяється те качество, але вже в вищій степені і вищій мірі. Но потім згадаємо, браття і сестри. І так, що ж потрібно нам, щоб війти чи виконати волю Господню і війти в Боже Царство, без виключення кожному. І так його бракує нам, браття і сестри, а так бракує всім без виключення. І малим бракує, і старим бракує, і середнім бракує. Ну всім чисто потрібно оце качество, потрібно. І потрібно його виконати, чи жити тим качеством, щоб війти в Царство Боже. Але якщо його немає, цього качества, то що ж то і як же ж його війти в Царство Боже? Як Слово Господнє каже, що вам потрібно. Що вам потрібно. І тому, що ж нам потрібно? Читаємо послання апостола Павла до євреїв, 10 голова, 36 вірш. Давайте до 39-го прочитаємо, але на 36. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритися не буде. А праведний житиме вірою. Коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, що хитаємося на загибель, але віруємо на спасіння душі. Бо вам терпеливість потрібна, вам і мені теж, браття і сестри, бо часто ми можемо звідси казати вам, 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 а тобі що, не потрібно того? Тобі теж потрібно ще більше, як вам, а особливо пресвітерам, та їм така потрібна терпеливість, ви знаєте, бо і так від сім'ї терпеливість, а від вас усіх. А від вас усіх. Ну, потрібно, якщо він один, ну, потрібно, то менше терпіння. Але якщо вас 800, кажеться, ну, а може там вже трохи десь Америка забрала, ну, то отака справа їм теж потрібна. Значить, кожному потрібна терпеливість, щоб виконати волю Господню і получити оте, про що я читав, де Ісус Христос обіцяв Царство Боже. Тож наша ціль, браття і сестри, ну наша ціль нашої віри, апостол Петро говорить, що ціль нашої віри – то спасіння нашої душі. Ото ціль нашої віри, браття і сестри, щоб ми були спасеними, щоб ми були в вічному небесному царстві, то ціль нашої віри. Але все ж таки, якщо дивитися в Слово Господнє, то ми є ученики. Ну добре, коли є ми учні Господа Ісуса Христа, а не тільки, ну, християни, віруючі і так далі, браття і сестри, ну то їх повно є Таких, знаєте, та всі вже вірять, всі вірять, але чи вони є учнями Ісуса Христа? І я ставлю питання перед собою і ставлю питання перед вами, чи ти є учнем Ісуса Христа? А учень Ісуса Христа, він що? Він навчається, він навчається, він дивиться, він конспекти в розумі, браті і сестри. І так далі. І він старається жити так чи робити так, як він навчається, як його навчає Дух Святий через Слово Ісуса Христа. І так, нам потрібна терпеливість, щоб виконати волю Господню. А воля Господня блага і совершена, і добра. Брати і сестри, і значить, щоб виконати волю Господню, не тільки потрібно вірити, що Він десь там є. Брати і сестри, нас покликав Господь до спасіння, нас покликав Господь до святості, нас покликав Господь до совершенства. Ну і не тільки, бо часто і є отаке положення. Значить, совершенний той, котрий говорить іншими мовами. Браття і сестри, та він і не совершений, бо він не має свого. Тож Боже, якщо Бог дає, ну то він і говорить, і назідається, і росте, і росте. Але й совершенна та людина, котра учиться від Слова Господнього і живе по Слові Господньому, старається жити по Слові Господньому, дивлячись на свою недосконалість, що ж вона робить? Дивлячись, що вона недосконала, вона йде до нього, до того, котрий досконалий і котрий дає її ріст духовний, браття і сестри. І от якраз і в ній є ці качества. І от то качество терпіння є в тому, як я вже нагадав. Терпіння є то качество плоди віри. То є один із плодів віри. А вже плоди духа, то там добавлено, браття і сестри, довготерпіння. От що, якщо не хватає і до того, ну хтось тебе так вже, що ну ти вже далі терпіти не можу. То віруючий християнин каже, далі терпіти не можу, і що? І починає сваритися, і починає. Та там же ж є, якщо ти наповнений Духом Святим, якщо Слово Боже живе в тобі, якщо ти живеш по Слові Божому і розумієш милість і ласку Всевишнього Бога, переключайся, переключайся на довге терпіння, і перемога за тобою, перемога за Ісусом Христом, тому що Він дає ще довге терпіння, а потім дає повну перемогу. Слава Ісусу Христу! Браття і сестри, які ми є люди щасливі, яку ми маємо велику і гарну науку Господа Ісуса Христа. Тому нехай Господь допоможе нам, щоб ми усі, без виключення, брати і сестри, дивлячись Слово Господнє, жили по Слову Господньому, служили Господу тим даром, який дарував для нас Господь Ісус Христос, Щоб ми, ну, можливо, ну, не в хорі і так далі, не проповідую, ну що я, ну, приходжу. Та ти ж маєш великий дар, великий дар. Ти можеш рушити усе навіть в церкві тій, котрій ти є, а саме дар молитви для кожного даний він, для кожного. І тому нехай би Господь допоміг нам, щоб ми дійсно молилися, переживали, славили ім'я Господнє і були спасеними, щоб не хтось сказав нам, ну ти спасений, бо ж ти вроді би, браття і сестри, вроді би то ще не є дійсність. Но якщо Дух Святий свідчить Духу нашому, що ми є діти Божі, що ми маємо відповідь із неба, то хай би хтось сказав, ти вроді, а ти кажеш, ні, я спасений, бо за мене вмер той, котрий приходив тут, і він був розп'ятий на Голгофському хресті. Я є спасений, то не гордості слово, то слава спасшому мене, так співається руська пісня, браття і сестри, але й то гарна ж пісня чи ні? То тому слава, котрий спас мене. І тому нехай Господь допоможе, щоб ми усі без виключення були уверені в тому, що ми є спасені. Кульгаємо, падаємо стопроцентово, браття і сестри, але й Господь сильний піднімати кожного із нас. Господь сильний рятувати нас, Господь сильний знову ставити на дорогу свою, і Господь сильний нам показати відчинене небо, і той, котрий там стоїть, і йде за тобою церква Христова. Христос йде за тобою. Готова ли ти зустріти Його, того, котрий уже йде за тобою? Готовий я, готові ми, браття і сестри, зустріти нашого Господа Ісуса Христа. Якщо готові, слав Господа, якщо сумніваєшся, клич до Нього, дасть повну готовність, наповни силою своєю і переповнить Духом Святим, і скаже тобі, що ти будеш уверений в тому, що ти є спасений, спасена Господом Ісусом Христом, і будеш в вічному небі, і там будеш славити. Але й слава, вона починається звідси. Нехай твоє і моє серце буде відкрите для того, щоб прославити ім'я Господнє, восхваляти Його, а тою дорогою, яку Він тебе веде, дякуй за ту дорогу, слав ім'я Господнє, бо кінець твій буде хороший. Амінь. Молимося.